Так, привіт, друзі. Купив в магазині такий вакууматор за 18 євро. Як би так сказати. Перед цим я купляв вакууматор за 29 і хочу розказати по поводу цього вакууматора, в чому плюс і в чому мінус. Ось так от виглядає сама коробка. Так. До нього йде кабель, як бачимо, йде віддільно вакуумний пакет. Ось так виглядає. В ньому, по-моєму, 3 метри. Це ми трохи вже пользувались. Ну, зараз все покажу, розкажу. Ось так от. Так. Тоді йде до нього інструкція. Тут все написано, як він вакуумірує і так далі. Так, до вакууматора зараз покажу. Іде ось така резинка. Зараз розкажу, для чого вона потрібна. Так, іде віддільно теж до вакууматора отакі дві шлангочки. Це тут для спеціальної посуди під контейнер. Є спеціальний посуд. Коротше, це поки нам не потрібно, тому що в мене поки такого посуду немає і вряд ли буду ним користуватися. Так, це все зрозуміло. Ну і давайте подивимось на сам вакууматор. А ось сам вакууматор. Ось так він виглядає. Він доволі легенький. Не знаю, скільки в ньому вага, може з кілограм, а може й менше. А може й трохи більше. Ага. Ось так виглядає сам вакууматор. Да, це все заберу, щоб не мішало. Так. Так, ну давайте включимо його і попробуємо, як він буде сам працювати. Включаємо його в розетку. Так.
Угу. Все працює. Так, відрізав я кусок, получається, плівки. Ось так оце все виглядає. Взяв в холодильнику помідор, який лежав. Ось так от. Ну і зараз попробуємо кусок цього пакета. Один край запаяти. Ось так виглядає. Запаяти, а другий край вже поставимо помідор і запаяємо і завакууміруємо. Так, поставив я один край пакета, закриваємо наш вакууматор. Тут має типа защелкнутись вот так от. Нажимаємо запаяти. Почекаємо трохи. Ну, в принципі, все. Лампочка потухла. Все, пакет запаяний. Беремо другу сторону. Ну і ставимо наш помідор. Ось так воно все виглядає. Ставимо рівненько. Так, все поставили і закриваємо. В принципі, все. Готово. А, зараз воно запаяє. Ось так от. Запаяло доволі непогано. Це якщо паяти ось такі невеликі продукти, паяє добре. А перед цим я паяв, получається, рибу, і в ньому не вистачає сили, щоб запаяти. Він прямо аж не дотягує от до того, як має бути. Прям береш пакет, а він оці два края, вони між собою ходять. Вони не мають ходити між собою. Ну, це маленький такий продукт, який я взяв показати вам, і в принципі запаяло воно цього разу непогано. Перед цим я брав, получається, за 29 євро.
І паяє він доволі непогано, я вам скажу. І дуже класно вакуумірує. І не так шумить, як цей. Цей набагато легше, багато шумить, в ньому не вистачає сили, щоб довакуумірувати. До цього я брав вакууматор за 29 євро. Цей, грубо говоря, сказати, за 18, тот за 29. Якби невелика різниця, але тут набагато сильніше, ніж цей. Так що не купуйте дешеві вакууматори. Знайте, в чому секрет і наскільки їх хватить, поки непонятно. Але так як часто я ними не пользуюсь, я думаю, хватить надовго. Ось так от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра і миру.